Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Expert Talks, наш експериментальний виїзний випуск. Ми в Полтаві, і сьогодні гостем нашої студії буде Ярослав Журавель, полтавський журналіст. Ярославе, привіт!
Привіт, Романе.
Що, Ярославе, як от ми бесідували з львівським журналістом Андрієм Дроздою, і він говорить, що якби місцева політика померла під час війни. З одного боку, ми розуміємо, що це правда, тому що на повістці національне питання, на повістці війна, але під шумок національного питання багато місцевих політиків, думаючи, що місцева політика померла, і локатори преси, локатори громади не скеровані на них, вони починають мутити різні темні справи. Тож до тебе питання, якою зараз є в наш час сьогодні локальна полтавська політика? Як би ти її охарактеризував кількома цікавими реченнями?
Я можу відповідати, звісно, тільки за полтавську політику.
Так, я ж саме про полтавську питаю.
Я не вважаю, що політика померла, вона дечому стала на паузу, в дечому. Але в цілому процеси доволі динамічні. І причому, ну, напевно, можливо, що перший рік війни трішечки був ще якийсь такий розфокус, дисбаланс, тому що місцеві еліти, місцеві політичні сили, вони шукали, шукали, розбиралися, що тепер в нових реаліях, а потім все нормально. Тобто в нас останні 2 роки доволі, я б навіть сказав, такий потужний, потужний політичний процес йде. Так, він, можливо, дещо не такий, як довоєнний, тобто він проявляється не так. Він не проявляється там бордами, рекламою, але по суті своїй, по духу своєму, він досить активний.
Скажи, будь ласка, чому, от, якщо так дивитися на Полтаву з висоти Львова, то, здається, в Полтаві Полтава ніби зависла на одних і тих ж самих моментах. Полтавці завжди обирають Мамая. І вже за останні роки ми бачили кілька спроб усунення Мамая депутатським корпусом. Так? І одна з спроб сталася ще там 17-18 рік, коли секретарем міської ради став Олександр Шамота. Так? А друга спроба усунення Мамая сталася от під час повномасштабної агресії, коли секретарем Полтавської міської ради і очільницею міста стала Катерина Ямщикова. У мене тут питання, чому, попри те, що місцеві медіа, місцеві громадські активісти говорять про те, що Мамай там ледве не проросійська підстилка, що Мамай там такий рішало, Люди за нього голосують. Чому він стає взагалі мером Полтави?
Ну, тут треба зробити деякі акценти правильні, тому що так, Олександр Мамай 3 рази обирався мером, але динаміка абсолютно негативна. Тобто, якщо першого разу він обирався мером з рейтингом 60%, то останнього разу він обирався з рейтингом в 20%, тобто в 3 рази. Потім ще інший момент, що усували його, ну це усували досить термін такий абстрактний в даному випадку. Тому що першого разу його просто звільнили, так би мовити, депутати, то іншого разу йому вручили протокол по корупції. Він визнав цю корупцію. Тобто він влаштував своїх прибиральниць, які б в нього вдома прибирають, в комунальну установу, майже 500 000 гривень їм заплатив, визнав цю, і тому по протоколу його звільнили.
Але ж це найменше, за що до нього можна було домахатись.
Це вже інше питання. Це вже інше питання.
<laughs> Найменше.
Я маю на увазі, що причини усунення його від посади різні були. Тобто, то був консенсус там депутатів, в даному випадку він став офіційним корупціонером. Я ж кажу, і динаміка негативна. Ну, от так. Ну, чому його обирають? Висновок простий, тому що в нього є частина свого електорату, раз. І два, він найбагатший кандидат, який був за ці 15 років. Тобто, якщо ви запитаєте в будь-якого рядового самого кінченого політтехнолога в Україні, що виграє підкуп чи реклама, він вам скаже підкуп. Тобто, Мамай займався всі 15 років, навіть більше, підкупом виборців.
Але при цьому в нього були гроші як на підкуп, так і на рекламу.
Ну, то інше питання. Тобто, він займався підкупом, і ніхто з інших кандидатів просто не міг з ним конкурувати на цьому рівні. Тобто, зрозуміло, коли я скажу по-простому, по такому більш наочному прикладу, якщо у вас там супер тяж боксер виходить проти дитини 20 кілограм, то вірогідність того, що супертяж виграє, дуже-дуже висока. В виборах така сама історія грає. Тобто ви просто співмірюєте ресурси і розумієте, хто має потенціал виграти. От в даному випадку це було так. Але ці вибори насправді будуть для нього найскладнішими, і ну, я не впевнений навіть, що він взагалі потрапить в Раду. В Раду його політична сила, навіть не він, а депутати. Тобто це ще нижчий рівень. Подивимось, подивимось.
Ну добре, от багато хто вважав Мамая і корумповану владу головною причиною того, що Полтава не може адекватно розвиватися. Зараз цієї причини нема. Зараз в Полтаві інше керівництво. На твою думку, Полтава зараз отримала шанс на розвиток і вона нарешті розвивається чи ні?
Причина корупції не Мамаї, а причина корупції в системі корумпованій. Тому, ну, дивись, знову ж таки, ми попадаємо в цю класичну ситуацію, коли ми порівнюємо непорівнювані речі. Тому що порівнювати мерство Мамая в мирний час і там, умовно, теперішню владу у військовий час, це як статевий орган із пальцем рівняти, розумієш? Тому в даному випадку це некоректно. Хоча проблеми всі ті ж самі, ті самі корупційні скандали, ті самі, да, ну да, тобто
Я ж до того й веду. Я розумію, що мирний військовий час, але проблеми ж то ті ж самі залишаються.
проблеми ті ж самі, так вони й будуть ті самі, вони 20 років є і ще 20 років будуть. І вони максимально сконцентровані в усьому суспільстві. Тобто ці проблеми з корупцією, вони <clears throat> в духі нашого суспільства, нашої цієї ментальності. Тому, ну, це надовго, ця проблема надовго.
Тобто виходить, що корупція не зводиться до одного Мамая. Виходить, що навіть попри його відсутність у полтавській політиці, ми продовжуємо наступати на ті ж самі корупційні граблі схематозів, поділів сфер впливу, відкатів і так далі і тому подібне.
Дивись, питання корупції – це дуже широке питання, і термін корупція дуже широкий. Тому те, що корупція не зникла, зрозуміло, але є корупція елітна, масштабна, а є корупція, коли ми так званий, коли ми кажемо, що ми там лікарю даємо 1000 гривень. І от якщо і корупція – це просто наслідок недосконалості системи. Це не першопричина, це наслідок. Я скільки разів уже спілкуючись з політиками, тут і з іншими журналістами, от намагаюся акцентувати увагу на це, що ми боремось з корупцією, а не з причинами. І тому ми будемо так з нею боротися ще 20-30 років. Інколи корупція грає навіть позитивну роль. От якщо ми говоримо, наприклад, про лікаря, то от це фактор корупції для лікаря – це те, що дозволяє громаді утримувати якісного лікаря в себе в громаді. Тобто в лікарні, в державній. Тому що якщо він буде не отримувати ринкову заробітну плату, він просто або піде в приватну клініку, або вийде з країни. І от люди елементом корупції утримують у себе якісну державну послугу. Так, вона деформована в даному випадку, тому що, ну, фінансує не повністю держава. Але от це реальність. І на це треба дивитися от з точки зору реальності. Ми можемо прибрати, теоретично ми могли б прибрати корупцію от на цьому сегменті. Ну, як прибрати? Просто щоб люди умовно не несли цю корупцію. Наслідком буде те, що лікаря просто не буде, і в громади не буде якісної функції, ну, якісної послуги, точніше.
Добре, з цим ми, в принципі, розібралися.
Да.
А як щодо корупції, коли депутати, чиновники і політики з бюджету прям внаслідок певного розпилу і схематозу крадуть гроші, які в першу чергу ти платиш як платник податків?
Ну, всі платять як платники податків, якщо платять податки.
Всі, всі, всі. Так.
Проблема, що багато хто не платить податки. <laughs> вже інше.
І таке є, та.
<clears throat> Ну, є й таке, звісно. Звісно, є. Це я не зустрічав ще за це. Я в полтавській сфері медіа і політики, скажімо так, років 15 вже, то ну, я не зустрічав ще, щоб щось змінилось категорично там в якусь сторону. Ну, тобто це такий фоновий режим уже, всі до цього звикли.
Але ж були спроби це змінити, і пам'ятаєш, коли запроваджували систему Прозоро, щоб хоча б на закупівлях не було масштабних корупцій, але все одно і при системі Прозоро знаходили всякі дірочки, шпаринки, в які проходити.
Ну, так, звісно, звісно.
Тут дуже в Полтаві активно діяли різноманітні організації, громадські організації, аналітичні центри, які боролися з корупцією. В підсумку ця боротьба даремна, на твою думку, була?
Ні, ну я не можу сказати, щось даремне чи не даремне, тому що це потрібно, щоб відповідально говорити на такі питання, давати відповіді, це треба бути штучним інтелектом з гіперкомп'ютером в голові, який може аналізувати. Звісно, це було недаремно, були якісь процеси позитивні. Але ми ж говоримо і, скажімо так, і позитивна динаміка є. Питання тільки в тому, наскільки нас влаштовує ця динаміка, наскільки ми задоволені такими темпами. З іншого боку, мені інколи здається, що ми часом недооцінюємо, як суспільство, недооцінюємо ту динаміку, яка є в країні. Не тільки без відрива до конкретної влади, до конкретних персон, а в цілому от, тенденції. Тобто ми доволі, ну знаєш, в мене таке враження, що ми от в цій, я не хочу сказати, що ми зависли в цій зраді, але мені здається, що ми дуже часто применшуємо реальні здобутки. Це якась така прям наша національна характеристика. Тому динаміка позитивна є, звісно, не така, можливо, як нам хотілося б. І ну, я сподіваюся, що прийдуть, рано чи пізно прийдуть ті політичні лідери, які будуть називати речі своїми іменами і боротися з причинами, а не з наслідками. Тому що, я ще раз кажу, боротьба з корупцією – це боротьба з наслідками. А треба боротися з причинами, але з причинами боротися значно складніше. Про причини значно складніше пояснювати суспільству, простіше заходити на популістичних лозунгах. Тому,
А які причини, на твою думку? От ти вже який раз сьогодні в нашій розмові говориш про причини. На твою думку, які причини?
дивись, причини, якщо ми говоримо про корупцію, то корупція – це дуже широке поняття, вона є абсолютно різна. Причина банальна – немає коштів. Я поясню, що це значить. Тобто, коли в тебе немає коштів заплатити достойну заробітну плату людям, які на посадах, які можуть бути в корупційній складовій, коли в тебе немає достатньо коштів забезпечити От цю процедуру, в тебе виникає корупція. Яскравий приклад з реформою поліції, так званою. Зараз багато хто наїжджає на поліцію, але мені хочеться просто цим людям, можливо, молоде покоління не знає, але ті люди, які застали ще стару міліцію, то мені здається, ну тільки дебіл не буде розуміти різницю між поліцією часу реформування, от як тільки запустили її, і старою міліцією. Ну, я ж кажу, тільки дебіл може цього не розуміти. Ну, або людина, яка не знає. В чому, як запускалась реформа? Було нормальне фінансування, в тому числі з допомогою західних партнерів. Поліцейським зробили нормальні умови роботи, в них було нормальне матеріально-технічне забезпечення, була нормальна заробітна плата, і вони максимально нормально виконували свою функцію. Якщо ми говоримо саме про патрульну, тому що ми говоримо, в принципі, реформа була саме в основному саме на патрульній. От вам прямий приклад того, як це відбувається. Але на ці реформи потрібні кошти. Кошти з повітря не беруться, їх треба заробляти. Тобто це такий симбіоз влади, економіки, і тому реформи робити інколи, хто каже, що реформи дуже просто, треба просто от там закон змінити і буде реформа. Ні, це так не працює, на жаль. Тому ми, і це, до речі, працює так само і з місцевими бюджетами. Тобто от люди не розуміють, що ми живемо так часом погано, скажімо, чи ми не так бачимо місто не таким красивим, як би нам хотілося, не скільки тому, що крадуть з бюджету. Так, з нього крадуть, але з нього крадуть там 15, 20%, 30%. А 70 лишається. Тобто, якщо вам, я поясню простіше, як я пояснюю своїй сестрі, якщо тобі треба на купівлю квартири 100 тисяч доларів, а в тебе є 200 гривень, то від того, що ти з 200 гривень 30 програєш там, чи в тебе 100 тисяч доларів не з'явиться. Так само і з бюджетом. Люди вважають, що бюджет – це така бездонна бочка, де є купа грошей, і просто от чиновники, депутати з цієї бочки собі забирають гроші, а не вкладають в громаду. А воно не так працює, розумієш? От. Тому от такі речі.
Ну, в Полтаві, якщо ми подивимось загалом Полтаву порівняно з іншими містами і обласними центрами, і з районними.
От такі. А з якими? З якими?
Ні, ну ми не будемо зараз Полтаву порівнювати там зі Львовом, з Дніпром і з Києвом, бо це не порівняно. Якщо ми...
Ну, часто Полтаву порівнюють з Харковом. От самі Полтавці.
Це теж не можна робити.
Теж не можу. Так я ж за що й кажу, теж не можу.
Якщо ми Полтаву порівняємо там з Тернополем, з Франківськом, з Чернівцями, то в Полтаві доволі солідний бюджет насправді.
З Франківськом там, так.
В Полтаві доволі потужний бюджет, є куди розігнатися.
Ні, немає. Я не згоден з тобою.
Думаєш, немає куди розігнатися?
Дивись, бюджет – це таке поняття дуже широке. Якщо ти говориш про бюджет в цілому, то він там у нас на цей рік в районі 5 мільярдів.
Але є ж таке порозуміння, як бюджет розвитку. Тобто не весь бюджет ти можеш вкладати в розвиток.
Так. Так, безперечно. Тому що з тих 5 мільярдів частина – це просто утримання повсякденне буденне лікарів,
Так. Так, зарплати, там, прибирання доріг і все інше.
лікарів, педагогів і так далі.
Да. Бюджет розвитку в Полтаві там в районі, ну, там різні програми, і воно потрішечки можуть перекидати, але в середньому це десь від 600 до 700 мільйонів. Насправді це копійки. 700 мільйонів, це звучить 700 мільйонів. Навіть якщо ми візьмемо мільярд гривень, це звучить так серйозно. Наприклад, на кадетський корпус нам треба десь в районі 5. От уяви собі, скільки тобі треба 5 років бюджет розвитку вкладати, щоб відремонтувати тільки кадетський. Якщо ти візьмеш там якийсь банальний там парк, то ну, це там від сотні мільйонів буде. Просто, тобто, в цілому ти називаєш цю суму, вона виглядає величезною.
Угу.
Якщо ти зрозумієш, що ти почнеш вкладати це в проекти, ти зрозумієш, що це ну, просто копійки, просто копійки. Але, ну, знову ж таки, цього ніхто не пояснює, можливо, чи не акцентує на цьому уваги. Тому я ж і говорю, що ключове – це гроші. Тобто, якщо б у нас було там на бюджет розвиток не 700 мільйонів, а там 7 мільярдів, зрозуміло, був би зовсім інший ефект.
Ну, та це зовсім інший ефект.
Да, навіть якщо при умові, що 30% всього стирять, да, там.
Так.
Але їх немає. І громади, я не думаю, що це проблема, до речі, тільки Полтави. Влада, вона не зазвичай вона не мислить, де заробити ці гроші. Тобто вона просто освоює, сама філософія цієї влади, ну, принаймні те, що я споглядаю там за ці десятки років, вона просто вона управляє тим, що є. Вона не намагається оцю додаткову вартість.
Можливо, от в цьому і
Але з іншої сторони, їй це й не треба. Навіщо?
головне питання, що замість того, щоб управляти тим, чим є, залучити додаткові кошти, якісь міжнародні для того, щоб рухати.
Да.
От, наприклад, ну, у Львові, так, логічно, що більший бюджет розвитку, але крім того, що у Львова класний бюджет розвитку, у Львові ще й вибивають кошти з польських, німецьких партнерів ще додатково.
Ну так.
Мені здається, що Полтава в цьому плані теж може собі дозволити працювати з міжнародними організаціями, шукати кошти в закордонних партнерів, де що той самий кадетський ремонтувати, відповідно, так? Тому що кадетський корпус, так, не внесли Полтаву в спадщину ЮНЕСКО, але
Я просто, дивись, кадетський я тобі просто як приклад.
я знаю, що це приклад, так, але...
Просто для прикладу, для розуміння об'єму потреб і...
Але якщо ми вже дійшли до кадетського корпусу, то вибачте мене, це і європейська історія. І європейські би партнери, які підтримують сьогодні Україну і готові її відбудовувати після війни, однозначно могли би теж звернути на це увагу. Тому що, чесно, дуже прикро, що сьогодні в нас летять російські ракети. Але я часто собі дозволю порівнювати російську ракету, яка прилетіла в Полтаву чи в інше місто, з казнокрадством і корупцією. Тому що коли казнокради і корупціонери, відповідно, крали гроші, це були... І вони в довгостроковій перспективі крали. Це ж не те, що вони рік-два крали, це ж десятиліттями крались ці гроші. Якби ці гроші десятиліттями не крались, а акумулювались та інвестувались, то, можливо, ми мали непогані дивіденди для того, щоб відбудовувати такі кейси, як кадетський корпус.
Якби.
Тому, власне, російська ракета летить в Україну, власне, через внутрішню корупцію в Росії, через монополізацію влади ФСБшно-КДБшним режимом Путіна. Це ж теж певного роду, та не певного роду, це ж теж корупція, просто окремо, скажімо, окремий стиль корупції, та? Бо корупція – це і красти гроші, бо корупція – це так само через кума, брата, свата, брату владу монополізувати, розумієш? Тому, власне, як ти думаєш, чи є шанси змінити оцю філософію в наших політиків місцевого рівня, що працювати не тільки з тим, що є, а виходити за ці рамки, залучати міжнародні кошти, шукати якісь інвестиційні програми у співпраці з бізнесом, аби нарощувати капітал міста? Чи можливо змінити оцей спосіб думання, на твою думку?
Звісно, можливо. Питання в часовій перспективі, тільки скільки часу. Тобто це зміна ментальності певних таких стереотипів. Це ми ж говоримо не тільки про владу, ми говоримо про суспільство. Тому що суспільство теж не розуміє часто, де звідки це, звідки ці гроші, як це відбувається. Тобто це на десятки років, навіть при самих позитивних. Тобто я мене надія на те, що там якісь наступні покоління, можливо, будуть більш сучаснішими, динамічнішими, більше будуть орієнтуватись умовно в інфопросторі, в інтернеті, і, можливо, колись там років через 10-15 буде якісь те покоління, яким зараз там 15-20, воно вже буде в такому зрілому віці, коли вже буде саме приймати рішення, можливо, вони щось змінять, можливо, на якомусь рівні. Але це не швидкий процес. Не швидкий процес в даних умовах. Ти говориш про те, що там залучати кошти з іноземних партнерів, це, звісно, все прекрасно. Але це така сама історія, як і з умовними грантами. Тобто є кошти, які не заробляються, вони на моєму досвіді, вони рідко йдуть на користь. Тобто тільки закінчується грант і закінчуються проекти. Тобто грант, сама суть гранта – це дати поштовх якомусь проєкту.
Ні, я мав я говорю не про гранти, я б говорив про стратегічні інвестиції.
Ну, розумієш, це, от коли ти говориш стратегічні інвестиції, це все просто красиві слова. От в мене був Андрій Карпов, коли він був секретарем, і от він мені почав розказувати, що от у нас туристичний потенціал, і це все абстрактні поняття, а коли ти питаєш у чиновника, що конкретно ви вкладаєте ці слова? От коли ти говориш, Інвестиції, стратегічні інвестиції, то ми повинні чітко розуміти конкретну умовно людину чи організацію, яка бачить, от дивіться, так, ми готові дати Полтаву таку-то суму, тому що нам там от з таких-то мотивів. Розумієш? І тоді...
Ні, так я теж, коли говорю стратегічні інвестиції, я маю на увазі, умовно кажучи, німці дають кошти на кадетський корпус, робимо кадетський корпус, і далі впродовж там 10, 15, 20 років в кадетський корпус, як в арт-центр, приїжджають німецькі митці, німецькі літератори, і на цьому майданчику репрезентують своє мистецтво.
Ну, я б дуже хотів, я зрозумів, я дуже хотів би, щоб така картина була.
Полтавці та гості міста дивляться.
Я б дуже хотів, щоб така картина була.
От що я маю стратегічні. Це я так просто, знаєш, на швидкоруч малюю таку схему, але стратегічні інвестиції в такому контексті можуть інакше виглядати.
Ну, я розумію, да.
Кошти може заінвестувати Ізраїль, створити на місці кадетського корпусу університет якийсь українсько-єврейський.
Розумієш, всі ці речі, що ти говориш, це абстрактні поняття про прекрасне майбутнє. Його може не бути. І німці можуть не вкладати ні в Каденських, нікуди, а можуть вкладати невеличку лише частину.
Чекай, так дивись. А скажи, а звідки тоді береться оця штука, що ми, наприклад, ну, все ж починається з ідеї.
Розумієш?
Тобто ти дивись, мені кажеш, що це абстрактні штуки, а я кажу, це не абстрактні штуки, це конкретна ідея. Це от конкретна ідея, тому що я знаю конкретних там німецьких митців, відповідно, які можуть вийти на, там, на певних інвесторів. Це не абстрактні ідеї, це не абстрактні штуки, це ідеї. Ну, все ж починається з ідеї. Ну, не можна ж, ну, типа, ти ж не можна ж на кожну ідею казати, що це щось абстрактне.
Ні, звісно. Я маю на увазі, що, можливо, просто я заакцентував на твій приклад, тому про що пов'язано з мистецтвом, скажімо, тому так відрефлексував.
Угу.
Дивись, якщо ми говоримо, мені складно уявити це все. От яка повинна бути практична мотивація умовного там німецького інвестора? Я припускаю, що, можливо, це картина така, що німецький інвестор зацікавлений в інвестуванні в якийсь проєкт в Полтавській області, наприклад. Можливо, це аграрний бізнес, можливо, це бізнес пов'язано там щось із мілітарною складовою, умовно, в дрони, як зараз модно. Тобто інвестор напряму гривнею чи євро, чи доларом зацікавлений, що йому там умовно під державні якісь гарантії дають можливість вкластись в якусь сферу, і він розуміє, що там через 5-10 років в нього буде там фідбек, повернення цих коштів. Оце от прямий, от так інвестиції працюють. Розумієш? Є політичні інвестиції. Так, є політичні інвестиції, коли умовно якісь там Сполучені Штати вкладають мільярди доларів в якусь Камбоджу тільки для того, щоб там не був там інший уряд. Це трішки, це вже ми про інше говоримо. Ми говоримо про саме от практичну таку практичну земну річ, коли ти повинен зацікавити інвестора прийти сюди і вкласти сюди кошти. От про що.
А це складно робити.
Тому що от я, знаєш,
Це значно складніше зробити, ніж просто озвучити в камеру.
там. Я просто сказав, от, да, про німецьких інвесторів, так це ж насправді навіть не скільки був абстрактний приклад, я сам вже згадав, що у Львові така стала ситуація.
Да.
Стару закинуту фабрику повидла неподалік центру Львова викупив німецький підприємець, який створив там Jam Factory Art Center, який реально там арт-центр. І зараз там виставки, і джазові імпровізації, музичні імпровізації.
Ну, класно, так.
Ось, наостанок, хотілося би в тебе коротко запитати про все ж таки перспективу Полтави. Чи бачиш ти перспективу розвитку Полтави як міста, яке може створювати класний економічний продукт, в якому може рости бюджет розвитку? І якою би могла бути ця економічна перспектива Полтави, на твою думку, як журналіста, як медійника? Тобто з висоти твого досвіду, це не означає, що ти зараз маєш там Америку відкрити, знаєш, просто з висоти твого досвіду, як журналіст, який добряче попрацював в полтавській журналістиці, добрячий досвід має і бачить отак конструктивно і критично, як ти бачиш.
Я розумію. Якщо говорити категоріями ймовірностей, чи може? Може. Чи можуть скластись так умови, що Полтава буде там в рази динамічніше розвиватись? Може. Все може бути. Але з тих тенденцій, що я бачу, з тієї картини, з тієї політичної еліти, з тих політичних розкладів, з того поглядів суспільства, то я не бачу такої динаміки прямо. Ну, тобто я не бачу, що ця динаміка буде в нас влаштовувати. Тобто це буде, можливо, якийсь позитивний, можливо, підкреслюю, тому що дуже важливо буде ще від того, як би не було політичне оновлення, все одно ми живемо в демократії, і вся ця структура побудована на тому, що є політичні сили, там міські голови, їхні там партії, які цим всім процесом керують. І від того, які сили зайдуть, яка конфігурація буде, які особистості будуть в цих силах. Тобто від кучі різних факторів буде залежати і, відповідно, політика місцева. Тобто потенціал є, можливість є. Чи буде це реалізовано? А хто його знає? Сподіваюсь, що буде. <laughs>
Та, друзі, ми сподіваємося, що буде, адже дуже важливий регіональний контекст розвитку, і Полтава – це одне з тих міст, яке дійсно заслуговує на розвиток і має дуже класний потенціал. Дякуємо Ярославу Журавлю за те, що приділив нам час, друзі. Це Ukrainian Expert Talks. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Мене звати Роман Коржик, і до наступних зустрічей в ефірі.